Ну як, гупнуло, все, сразу вибігли в укриття.
Станом на 14:00 на цю хвилину 47 людей отримали поранення різного ступеня тяжкості, 9 із них в тяжкому стані. Їм надається вся медична допомога і, на превеликий жаль, 10 чоловік загинули.
Стан у них був переважно у стані шоку або істерики. Вислухати людину, запропонували їй попити водички, запитали, що їй потрібно, та спрямовували її подальші дії, якщо вона не розуміє, що робити далі. Ця допомога є дуже важливою, оскільки кожна подія, яка з нами відбувається, вона відображається на нашій психіці. І якщо людині своєчасно не надати таку допомогу, то можуть розвиватися різні психічні розлади, або людина може просто не вийти зі стресового стану.
Вперед ніхто не йшов.
Це железо, фіг з ним, людей жалко.
Хай близькі приймуть соболезновання, співчуття.